Хочу сказати ще про молитву. Я практикую таку одну річ, що коли я спілкуюся з людиною, знов це потрібно бачити свої гріхи. Не чужі, а свої. Коли чую, що я розмову починаю емоції впускати, я тоді замовкаю і кажу: прости мене, Господи, прости мене, Господи. Тобто стан гріховний дає мені нетерпеливість. Тобто збудження гріховне, я вже тоді важко мені стриматися. Да, я тоді чую, або чую, що людина починає від мене дратуватися чи ще щось. Я знову переходжу в себе: Ісусе, визволи мене, прости мене. Відрікайся від зла в собі. Я молюся. Но молюся задля звільнення душі від роздратування, від смутку, від гніву. Бо наскільки я зберігаю свою душу, наскільки я зберігаю душу ближнього від роздратування, щоб не маючи в мене, його не буде в іншого.
Розрив контакту.
Так. І тому, наскільки ти сам собою стаєш в дружбі, наскільки гармонія в тобі, свідомість серця, наскільки ти поєднаний в собі з самим собою, свідомий своїми почуттями, і ти наскільки дорожиш цим почуттями своїми раді свого життя, раді свого стану душі, настільки ти зберігаєш і стан іншої людини рядом. Всяка правда між вами не має нічого з правдою любові, доброти, терпеливості і миру. Тому конкретна молитва як ложка до обіду. Постарайся перед тим зробити паузу і тоді включай розмову з людиною, слідкуючи за своїми почуттями, щоб не було в тебе гніву, роздратування і ще інше. Тому ти робиш: Господи, прости, щоб повернути мені почуття до Тебе, повернути мою душу до Тебе. Наскільки я повертаю свою душу до Тебе, до Твого миру, до Твоїх сил, наскільки я повертаю себе до ближнього. Наскільки я роздратовуюсь, наскільки я відрікаюся від любові до ближнього, бо не маючи любові в собі, я не буду мати його до ближнього. Тому ходити в любові – це бути з'єднаний з Богом і в Бозі бути ближнім для інших. Тому розмова, яка б вона не була, найперше не розмова важніше, а поєднання себе з Богом, з добротою в Бозі. Тобто бути другом для себе самого, для своєї душі. Настільки ти другом будеш для інших. Тому, Ісусе, прости мене. От, мовчиш, а ти внутрі каєшся.
Щоб повернути назад себе до себе, себе до Бога. Бо наскільки ти з Богом, наскільки ти і сам з собою тоді дружиш, і наскільки ти дружиш тоді і з ближнім. От. Тобто молитва, бо можна не раз молитву то-то-то-то читати, читати, але воно нічого не має з відносинами. Тут <laughs> ти молишся, тут дратуєшся на людину. І тут ти переконаний, що ти ж прав, що ти дратуєшся, так?
Ну, так.
Ну ти ж молишся, духа обнови внутрі моє. Ти ж молишся, визволи мене від всякої скверни. Яка тут скверна? Скверна йде від нього. Я тут при чому? Я тут нещасний. <laughs> Тобто, як роздвоєність така. Вроді я християнин, вроді Все правильно, а по духу я противний і ближньому, і собі, а значить і Богові.
вроді все правильно роблю. і собі, і Богові,
Тому духовне життя – це підтримати духа внутрішнього через постійно бодрствування і слідкування за собою. Тому в Євангелії є ті слова: ви спочатку витягни бревно із свого ока, будеш знати, як витягнути бревно з іншого. Бо якщо визволи себе від роздратування, то всяке зовнішнє вже роздратування його, ну, не має сенсу. Амінь.